Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами дивимось на гру RollerCoin. Вчора розпочався пазл, і зараз ми подивимось, чому я хочу його пройти. Готуємо собі щось смачненьке, поїхали! За традицією в мене ранок, я забираю нагороду. Так, сподіваюсь, не буде сильно тормозити, але це не точно. Так, вчора ще триває у нас оцей розпродаж за полігон. Є депозит форма, зараз ви перед собою її бачите, посилання я залишу в описі на випадок, якщо ви робили депозит в полігоні і купували цей майнер, можете її заповнити, я нарахую вам 10% кешбеку. Так, тепер пазл. Тривати він буде ще 2 дні, присвячений він грі Stalker 2. Вони його прикольно стилізували під хом'яка. Мені подобається, як вони підходять зараз до цього питання. Але через те, що вони досить швидко все це оброблюють, вони роблять помилки в самій механіці. І на початку, коли почався цей пазл, були якісь нюанси з нарахуванням поінтів. Тому, як уже повелось, я думаю, що в перші хвилини, а можливо навіть і години, коли починається якась подія, міні-івент, пазл, пожежа чи якісь бокси, не поспішайте витрачати, відкривати щось і пильнуйте всі свої дії, тому що буває таке, що ви відкриваєте бокси, щось не зараховує, ви щось купуєте, воно не потрапляє в ваш інвентар, і потім це дуже важко все повернути через листи до підтримки, тому краще почекати, попити кавусю чи ще щось, подивитись футбол, провести час з сім'єю, а потім вже, коли всі помилки були виправлені, почати грати. Отже, у нас вгорі йде шкала, в якій ми можемо забрати 5 майнерів. Майнери насправді досить цікаві, особливо мені подобається ось цей. У нього і потужність прикольна, і наостанок у нас буде такий самий вже скрафчений. І таким чином ми можемо скрафтити ці два, і цей, і буде класний майнер. Я насправді планую забрати, ще не вирішила, якою ціною, але все ж мені дуже-дуже хочеться, тому що ті, хто зі мною давно, вони знають, що я дуже люблю блакитний колір, і цей майнер прям має бути в мене на поличці. Так, інші наші нагороди ось такі, також майнери такі всі старезні якісь, стилізовані, ну, не знаю. Мені випав вже якийсь там майнер, він з нульовим відсотком, самий найдешевший, думаю, лишу його на спалювання. Його, мені здається, навіть скрафтити не можна, тому він валяється в мене в інвентарі. Забрала ось ці тимчасові потужності, і мені двічі випадало rlt. Чи один раз, чи двічі, вже не пам'ятаю. З цих всіх майнерів, <laughs> з цих всіх нагород, я більше всього хочу забрати всі rlt і потужність. Самі майнери мені не дуже, тому якщо будь-який випаде, буде лежати в інвентарі. Я маю на увазі, якщо випаде якийсь малий, а він реально випаде мені якийсь непотужний, то буде в інвентарі. Якщо вже якийсь такий з відсотком, то поставлю на поличку. Так, щодо виконання завдань. Завдання у нас обмін rlt, ігри, скрафтити деталі і було відкрити бокси, але було їх всього лише два завдання, відкрити 3 і 12, більше немає. На жаль, я б виконала, напевно, ще більше, тому що, хоча нам додали ось це завдання крафту і ігри. Міняти rlt я не планую вже, тому що я обміняла 3, в мене просто фізично більше нема чого змінювати. Донатити я не буду, і тому є велика вірогідність, що я просто не зможу забрати ось цей останній. Але подивимось. Бажаю вам забрати всі ці і всі найпотужніші тут. Також додали подію ось ці бокси за Dogecoin. Тут у нас в нагородах можуть бути майнери різноманітні, і я не можу вам тут показати, як вони виглядають, але досить прикольне рішення. Проте в мене Dogecoin немає, напевно, зараз подивимось. Ні, мені не вистачає. Могли б відкрити з вами зараз, але мені нема чого. І одне з завдань для розблокування гонки було витратити догі саме на ці бокси. Тобто для того, щоб розпочати гонку ось цю, треба було купити один бокс, принаймні, і виграти ігри. Я ігри грала, бокси не відкрила, тому гонку для себе я не розблокувала. Так, і у нас ще триває крафт. Цього разу нам для рецептів не потрібні ніякі майнери, лише деталі. І в мене була оця кількість, і цього майнера в мене ніколи не було. Хоч у нього і нульовий відсоток, я все одно вирішила його собі взяти. І, ну, тобто і крафт досить малий, і принаймні можливість його за один пітахеш нехай стоїть десь у мене на поличках. Насправді в мене є ідея поскидати всі майнери в інвентар і з вами разом їх розставити, але мене зупиняє саме той факт, що, як зараз бачите, то взагалі не рухається картинка, і мені здається, або таке відео буде тривати години 3, або я просто зійду з розуму, тому що просто як воно тормозиться, щось нереальне.
У мене навіть немає вільного місця. Я потім десь пошукаю, щось скину, щось поставлю. І поставлю той майнер. Так, і за хом'яків хотіла вам сказати. Так, зараз отут ви бачите скрін з офіційного телеграм-каналу. Вони нам пишуть, що вони планують оновити експедиції. Вони додають нові нагороди, і буде все ж залежати від того, який хом'як, які у нього показники, і тоді буде видно, наскільки частіше вони будуть щось приносити. Планується додати нова функція, і вони будуть використовувати справедливу випадковість в експедиціях, ну, тобто, як випадають нагороди. Іноді хом'яки помирають, і розробники застосовують таку функцію, типу, якщо ваш хом'як дуже часто помирав, ну, поспіль десь декілька разів, то наступний раз пройдена смуга завдань принесе вам кращі нагороди. Ну, подивимось, як вони це реалізують. Насправді, в мене вчора хом'як і один, і другий померли майже одразу. І мене це засмутило. Так, давайте подивимось, чим вони вже оновили нагороди, і ми можемо їх побачити. Так, що тут у нас? У нас тут потужність тимчасова, поличка ось ця з відсотком, так, rlt 0,15. І ось ці майнери, у них у всіх є бонусний відсоток, і насправді, якщо ви тільки починаєте, то ось цими маленькими чорними майнерами можна забити цілу кімнату, і ваша відсоткова потужність буде досить привабливою. А далі вже справа техніки. Так, РСТ. Непогані, до речі, нагороди. Так, деталі. О, гляньте, ось цей додали. Ну, тут у нас є обмеження за показниками. І так, ось ці майнери класні. Ну, так, щось змінили. Так, rlt нагороди збільшили, є такі прям прикольні. Навіть якщо ця випаде, я була б дуже рада. Так, ну, є на що, є. Є за що боротись. Так, давайте тут подивимось. Те саме, да? Так, те саме, але тут, напевно, будуть інші показники. Ось ці. Ми тепер чітко знаємо, що нам треба прокачувати. Ви заходите, бачите самі показники і обираєте саме те, що ви хочете прокачати. Так, детальки, все окей. Тобто, якщо все ж ваш хом'як помирає і не один раз поспіль, то Ми побачимо, напевно, кращі нагороди в наступного разу, коли він дойде до кінця. Напишіть, якщо ви все ж таки отримали якісь класні нагороди, тому що відео ж можна подивитись і потім, і чи працює ця нова функція. Дякую, що подивились відео зі мною. Бажаю вам успіху в проходженні пазлу, забрати всі максимально нагороди для процвітання вашої кімнати. Дякую за будь-яку реакцію під моїм відео, лайк, дізлайк, підписка, коментар. Все-все працює для мого каналу. Дякую за все, обіймаю і до побачення!